п'ятого серпня на стадіоні Маракана відбулося урочисте відкриття Олімпіади двадцять шістнадцять у Ріо-де-Жанейро. Полтавщину у складі збірної України представляють п'ятеро наших земляків – веслувальники, плавець, тріатлоніст і легкоатлетка. Напередодні у Климівці під Полтавою четверо провідних спортсменів підняли прапори України і олімпійського руху. Таким чином продемонстрували свою солідарність. Серед них у минулому кандидати на участь у цьогорічній Олімпіаді – боксер Олександр Хижняк та дзюдоїстка Єлизавета Каланіна. У Машівському районі виявили незаконне видобування корисних копалин. Група осіб діяла під прикриттям однієї з київських фірм, видобувала, а потім очищала газовий конденсат без дозволу, повідомляють в обласній поліції. А реалізовували його переробним підприємствам під приводом утилізації, не сплачуючи в дохід держави жодної копійки. У Полтаві на вулиці Монастирська, тринадцять обвалилася частина стіни. Компетентні органи взялися вирішувати цю проблему. Тим часом будівля у такому стані, що жити там небезпечно. Підрядники, яких запрошували, відмовляються братися до справи, розповіла жителька двоповерхівки Неля Обух. Мешканці вважають, що руйнуванню фасаду і не тільки сприяє сусіднє будівництво багатоповерхівки. До Полтави завітали представники президії спілки пасічників та голова об'єднання бджолярів Любліна Збігнев Янкевич. Уперше поляк побачив полтавську пасіку три роки тому. Говорить, на сьогодні між бджолярами Полтавщини та Польщі існує угода. За нею студенти єдиного в Україні училища бджільництва, що в Гадячі, отримали змогу навчатися у Польщі та пройти практику в Австрії. За умовами такої угоди у вересні українська делегація бджолярів, а це сто шістдесят осіб, поїде до Польщі. Цього тижня уночі мешканка однієї з багатоповерхівок Полтави прокинулася від різкого запаху газу. Тож одразу з чоловіком вибігла з помешкання. Напередодні у соціальних мережах з'явилося відео, на якому жителі обласного центру нібито спіймали працівника Полтавагазу. На думку громади, чоловік оприскував один із будинків хімічною речовиною. Це така схема Полтавагазу, говорять мешканці. За їхніми словами, завдяки псевдовитоку газу на будинок хочуть встановити загальний лічильник, хоча власники квартир проти. Бійців батальйону особливого призначення Полтава провели у зону АТО. Охороняти громадську безпеку на схід України поліцейські вирушили у рамках чергової ротації. Кілька бійців поїхали на завдання з нагородами. Зокрема, трьом працівникам батальйону вручили грамоти та відзнаки «Знак пошани Головного управління Національної поліції у Полтавській області», приурочені до Дня Національної поліції України. До Дня міста у Полтаві пропонують встановити напис англійською «I love Poltava». Висотою він півтора метра і завдовжки десять. Ініціює ідею громадська організація «Нова Полтава». З місцем розташування ще визначається орієнтовно на території корпусного саду. Завадити розташуванню може відсутність на це дозволу міського голови.